І знову м'яч покликав ветеранів війни на зустріч. Вони взяли участь у традиційному мініфутбольному турнірі під назвою «Кубок голови ОВА».
Третій турнір проводиться на Кубок голови обласної військової адміністрації. Перша мета – це об'єднати наших ветеранів, щоб вони відчували те, що вони не забуті. І ми з гордістю хочемо їм во всіх питаннях допомагати, не забувати, тому що вони є приклад для всього суспільства. Вони не жаліють свого здоров'я, життя, саме цінне, що віддали для нашого захисту нашої країни. Тому наш обов'язок, наш обов'язок їх завжди підтримувати, не забувати їхні подвиги.
У змаганнях виступили розподілені на дві групи вісім команд із Національної гвардії України, а також Ужгорода, Мукачева, Перечина, Рахова, Хуста, Міжгірщини, Воловця.
Головний стимул – це зустріч з побратимами, <clears throat> яких певний час не бачив, ну і отримати чергову дозу адреналіну. Футбол є футбол, змагання є змагання. Життя продовжується, треба турбуватися і про соціальний, психологічний стан побратимів, які <clears throat> воюють, які вчора приїхали, і залучаємо їх до активної участі.
Унаслідок групових баталій за коловою системою визначилася фінальна пара. У доволі напруженому протистоянні в матчі за перше місце Мукачево здолало Рахів три два. А в поєдинку за третє місце Нацгвардія, військова частина тридцять один п'ятнадцять, здолала Стримбу з Міжгірщини три нуль. Загалом на ветеранів чекає велике спортивне літо.
Футбол один із одних із масових видів спорту, який займає е, пріоритетне місце. Е, Ми плануємо ряд е, змагань цього літа. У нас буде страйкбол для ветеранів, у нас буде відпочинкова спортивна рибалка для ветеранів. У нас буде в кінці літа такий же самий турнір. В кінці року ми закриємо сезон футбольний Кубок ОВА. Так що намагаємося адаптовувати ветеранів, щоб ветерани були активні.
Ми проводимо наші обласні змагання і будемо проводити всеукраїнські п'ятого-шостого липня адаптивних видів спорту. Перший день буде настільний теніс, ривок гирі і жим лежа. Другий день на відкритому просторі буде аеробайк, веслування і армреслінг. Я хочу запросити всіх ветеранів України доєднатися.
А в нинішньому турнірі після його завершення нагородили команди кращих гравців амплуа.
Також від Закарпатської асоціації футболу ряду ветеранів було вручено подяки за визначні заслуги під час захисту батьківщини, зразкову військову службу, участь у розвитку ветеранського руху. На завершення учасники сфотографувалися на згадку та за смачним бограчем від семінаристів Ужгородської греко-католицької богословської академії імені блаженного Теодора Ромжі обмінювалися новою інформацією, обговорювали перипетії на майданчиках, подальші плани та ідеї.